Всім привіт! восьме серпня двадцять п'ятого року. Восьме ж? Восьме. Я в лісі в тому, що далі буду шукати білі лисички, ну і все, що знайдеться. Зараз хороша погода, щоб посушити можна було. Тому запрошую вас зі мною на прогулянку, а там буде видно. Що це таке? Дубовик. Таке порося. Ну що ж, допускається, може бути. Так. Щось я тут таке бачу. Щось таке. Отаке. Щось таке, отаке. Такий гарнесенький. І це практично на самому початку. Головне, щоб це не був єдиний. <laughs> Бо може і таке бути. Ну, але якщо тут такий є, то далі буде краще. Все, вийшла на узлісся, а тут ось в траві, не знаю, збитий, загублений, збитий. Збитий. Ще коріння де тримається, але, мабуть, вівці бігли, чи хто тут біг. Дивіться, який досить молодий, гарнющий гриб. Зараз ми його чикнемо. Ну так. Вигляд відповідає, по суті, трішечки з хробачками, але загалом гриб дуже навіть хороший. Тому, тому чудово. Ось мухоморчик. А біля нього ось сама тільки шапочка стирчить. Хоп. Який хороший.
Ой, куди ти? Не тікай! Диви який. Думаєш, як круглий, так не, не спіймаю? Я взимку їсти хочу. Яка краса. Чудово. Вийшла ось під отаку ялинку. І тут, може, це дубовик? Ай. Та дубовик. Тільки даремно вирвала. Але величезний. Як тут затишно. А ось. Ну що ж, мені сьогодні щастить. А це ж я ще тільки на узліссях. Верніше, по маленьких лісочках тих, що біля лісу. Що ж, добре, шукаємо далі. Так, це у нас бабулька якась. Угу. Так, це я в такі кущі зайшла.
Ой, а ти хто? Ой. Хтось покотився, хтось. О! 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 Дивіться, який. Який гарнющий. А там он мухоморчики гарнющі. Так, тут, походу, є де розгулятися. Добре. Ой, який гарнюсінький, чистесенький. Отака от картинка тут у мене в підсумку. Яка кнопочка гарна. Чудово. Далі. Ну тут уже на цьому місці хтось був, бо там ноги валяються, там покришений валяється. Так що хтось тут уже був. Ну, але був, то й Бог з ним. Мені мої грибочки залишилися. Ось іще один, дивіться, який. Ой, а там он ще один бачу. А там он ще один бачу. Який гарнющий. Який чудовий гриб. Просто супер гриб. М-м-м. Так, добре, зараз цей заберу, бо ще ж їм треба фотосесію зробити. М-м-м, краса яка. О, кабани які. М-м-м. Це, мабуть, буде фото на обложку, на обгортку. Дивіться, який. Так, і цей трошечки, трошечки він під'їдений. А цей, ну, а цей, цей норм. Трошечки. Отак от. Отак от.
Дивіться, який мухомор. Ось ще один молодий. А ось дивіться, яка бліда поганка. Оце сама справжнісінька бліда поганка. Всі ми знаємо, що це смертельно отруйний гриб. Виглядає він дуже гарно. Правда, не по-їстівному, але гарно. Запам'ятайте, оце бліда поганка. А ось між цим всім щастям росте ось отакий красунчик. Тугесенький. Ого. Отак от. Ось знайшла, знайшла ось такого маленького, але відео не про те. Рахуємо парасольки. У нас молоденькі, гарненькі. Одна. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім величезних па... величезних, величезних сироїжок ось. А парасольки сім молодих, он восьма. Отам. Вісім гарних парасоль на одному місці. Якби дорос... дожили, то можна досить гарно поживитися. Бо зараз в такому стані вони мені не потрібні. Тож хай ростуть, може комусь, може комусь згодяться. Якось так. Ось, дивіться, який мухоморище величезний. А тут ось недалеко від нього. Не дуже величезний, але біленький.
Дивимось далі. Я сподіваюсь, ви зараз бачите те, що бачу я. Я надіюсь, я зараз звідси не сунусь. Дивіться, яке. Зараз я його сфотографую. Ну, тут ось він, а ось тут іще ось отакий. Я сподіваюсь, ви бачите їх обидва. По одну і по другу сторону пенька. Ось один. Дивіться, який. Так, а як? Ну, до того, мабуть, простіше буде долізти. І ось другий. Люблю це місце. Вони тут так добре ростуть. О, так. Зараз їх чекнем. Краса яка. А тут ось дивіться, як гарно. Дві лисички я ось перед цим знайшла. Тут і лисичка, і біленький. Дивіться, які. Це дуже хороший грибний горб. От просто дуже. Отам дорога йде. А на цьому горбі тут можна зустріти і лисички, і підберезовики, підосичники, і, само собою, білі. Так, зараз я їх зріжу, бо... О, чистенькі. Чистенькі, хороші гриби. Супер! Знайшла ось таку маленьку кралечку. А тут трішечки подаль. Не знімала спочатку, думала, заради малесенького одного грибочка якось вже не хочеться, бо грибочків досить багато, а знімати все у мене вже немає сил. Дивіться, який гарнющий грибочок.
Отак от. Ще тут трішечки навіть на лисичку наткнулася. Дивіться, яка. Яка краса. А тепер дивіться на грибне комбо. Чистенький, хороший підберезничок. Ось іще один. Ну, цей вже під'їдений. Хай залишається. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось у нас шикарнющий білий. Йдемо далі. Що ми маємо тут? Тут у нас шикарний підосичник, червоноголовець. В підсумку ось. Ну, не краса. Ось. Який він вже гайка. Але ні. А чого я нормальний? Тьо. І ось біля нього. Два хороші грибочки. Супер. Ось під вуаллю. Дивіться, яка. Яка парочка.
Чистенькі. Чистенькі, хороші грибочки. Тут ліс трошечки попиляли. А що я побачила вон там вище? Дивіться, яка сімейка. Парочка. Ого! А ось. А ось. А ось, а ось, а ось. За якість цього ручатися я точно не буду. Хоч він і тугуватий, тугущий, я б сказала. <laughs> Так, зараз я його сфотографую. Так, як кабана цього витягнути треба. Ого! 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 Для порівняння. Ого! Отже, ви самі все бачили. Я вже зібралася йти додому і думаю, по дорозі назад заскочу в місце, ну, може, щось знайду ще. І от самий такий жирний гриб був саме в цьому місці. Ви його бачили, гриб величезний, до половини ніжка червива, але далі гриб достатньо, досить хороший. Тому я задоволена, <laughs> м'яко кажучи. Дякую вам за перегляд, дякую, що зі мною прогулялися. Ви бачите, я дуже задоволена. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене. Зустрінемося в наступних відео.